Відкриваєш взимку густий ароматний домашній кетчуп і одразу відчуваєш літо. Я перепробувала дуже багато рецептів кетчупу, зупинилася на одному. І покажу, як цей рецепт приготувати різними способами. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео, і для всіх трьох способів вони однакові. Перший спосіб за допомогою соковичавниці для томатів. Всі овочі та фрукти я подрібнюватиму тільки за допомогою неї, щоб потім поменше мити посуду. Спочатку я пропускаю яблука, від них я буду використовувати тільки макуху, а ось сік вип'є на сніданок дитина. І разом з яблуками я також подрібнюю солодкий перець. У мене ось такий помаранчевого кольору. Отримую дуже соковиту макуху і відправляю в каструлю. В солодкому перці залишиться аромат, в яблуках залишиться пектин, який нам потрібен для густоти кетчупу, а сік я даю дочці. Тепер через соковичавницю пропускаю цибулю і часник. Тут я вже буду використовувати і макуху, і сік, додаю їх в каструлю. Залишилося пропустити через соковичавницю томати. Цей спосіб гарний тим, що відразу забираються шкірки і насіння. Отримую чистий сік, чиста м'якоть помідор. І кетчуп вийде дуже однорідним. Виливаю томатний сік в каструлю. Тепер додаю всі спеції, які вказані в рецепті. Я їх завертаю в марлю, добре загинаю краї, загортаю, перев'язую мотузкою так, щоб усі нитки від марлі залишилися всередині і не плавали в майбутньому кетчупі. Додаю в кетчуп і починаю його уварювати. Уварюю до консистенції, яка подобається моїй родині. Дивіться, кетчуп вийшов доволі густий, десь на третину уварився. Тепер додаю сюди сіль, цукор, оцет. Обов'язково спробуйте на смак. Багато залежить від того, наскільки солодкі або кислі томати. Тож, можливо, вам потрібно менше цукру або оцту. Це нормально. Кетчуп все одно буде чудово стояти. Добре перемішую кетчуп, проварюю ще хвилин п'ять, щоб кетчуп закипів, сіль, цукор добре розчинилися, розливаю по простерилізованим банкам, закручую кришками, перевертаю вниз кришкою, укутую і залишаю так до повного остигання. Подивіться, який кетчуп вийшов. Я роблю його середнім по густоті, він дуже ароматний, і цього разу у мене були досить кислі томати сорту сливка, тому оцту я додала десь на третину менше.
Іноді кетчуп з томатного соку все одно хочеться трохи перебити блендером, дивіться вже за своїм смаком. Все залежить від вашої соковичавниці. Тепер приготую кетчуп за допомогою м'ясорубки, пропускаю через неї всі овочі. Це буде другий спосіб. І, до речі, ви можете їх невеликими порціями подрібнити за допомогою занурювального блендера або в чаші блендера. Отримаєте третій спосіб приготування. Результат буде такий самий. Добре все перемішую, додаю сюди спеції і також уварюю на невеликому вогні. У мене йде дві-три години по-різному, все залежить від томатів, дивлюся по консистенції. Додаю цукор, сіль, оцет, добре перемішую. Проварюю ще хвилин п'ять, щоб кетчуп закипів. Можна одразу розлити по банкам, дивіться на ваш смак. Такий соус, де відчуваються невеликі шматочки томатів та інших овочів, я подаю до шашлику і моїм гостям дуже подобається. Я ж цей соус переб'ю за допомогою занурювального блендера і отримую вже третій варіант кетчупа. Структура кетчупу вийде більш однорідна. Розливаю одразу по банкам, також закручую, перевертаю, укутаю, даю банкам повністю охолонути.
Можна ще перетерти кетчуп через сито, так ви приберете насіння і шкірочки, кетчуп буде гладкий і однорідний, такий, як ми звикли купувати в магазині.
Але зверніть увагу, зараз продаються спеціальні пристрої для перетирання овочів через сито. Якщо ви готуєте кетчуп у великій кількості, вам буде зручно. Проварюю ще хвилин п'ять, щоб кетчуп закипів. Розливаю одразу по банкам, також закручую. Ось такий однорідний кетчуп у мене вийшов через соковичавницю. Ось такий вийшов по структурі кетчуп, який просто пропущений через м'ясорубку і потім злегка перебитий занурювальним блендером. І ось така однорідна, дуже ніжна структура виходить у кетчупа, який я перетерла через сито.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!